У Страсну п'ятницю до Ізраїлю, міста Єрусалима, традиційно вже відбуває офіційна делегація Української православної церкви на чолі з керуючими справами Української православної церкви Преосвященнішим Антонієм, митрополитом Бориспольським. Делегація відбуває для зустрічі благодатного вогню. Також в цей день нашу офіційну делегацію прийме в своїй резиденції святійший патріарх Феофіл Єрусалимський. Це теж буде традиційна зустріч нашій делегації. Патріарх приділяє увагу. Він розпитує про події в Україні, про життя в Україні, благословляє представників делегації, радушно приймає їх в Єрусалим. Це щодо Страсної п'ятниці. В Страсну суботу, як ми знаємо, відбудеться ця велична подія для всього православного світу, це сходження благодатного вогню. І при цьому буде присутня наша делегація, а також представники деяких єпархій Української православної церкви. Після сходження благодатного вогню в суботу він офіційної делегації Української православної церкви буде доставлений до України, в Київ, сюди, в Києво-Печерську лавру. І в суботу о двадцять третій блаженніший митрополит Онуфрій, предстоятель нашої церкви, буде роздавати благодатний вогонь для тих, хто прибуде до Києво-Печерської лаври, для представників єпархій Української православної церкви, а також представників міст та сіл України. Також в суботу о двадцять третій тридцять на пів дванадцятої ночі розпочнеться святкове пасхальне богослужіння у Києво-Печерській лаврі.
В усі ці дні традиційно, вже багато років поспіль, велика кількість вірян Української православної церкви бажає розділити цю так звану Пасху страждань, тобто дні Страсного тижня, і Пасху Воскресіння, тобто пасхальні дні, з віруч-, з віруючими Єрусалимської православної церкви і бути особисто перебувати в цій святій землі.
В Україні дуже багато чудотворних ікон Пресвятої Богородиці, але мало хто бачив всі ці ікони, відвідуючи різні храми. І, звичайно, в свій час їх ніхто разом не бачив. Тому виникла така ініціатива зробити списки всіх чудотворних ікон Божої Матері, які є в Україні. Зібрати їх в одному місці і показати наше велике духовне надбання, наші святині всьому народу, всім, хто буде зацікавлений це побачити. В дні, коли церква згадує страдання і смерть Господа нашого Ісуса Христа, в Єрусалимі традиційно відбувається хресна хода, яку ми називаємо по шляху Віа Долороса, шляхом страдань Христовими. Як цим шляхом проходить хресна хода, яку очолює патріарх Єрусалимський Феофіл. І от в рамках проєкту нашої лепти і виникла така ідея пройти з усіма українськими іконами, іконами Пресвятої Богородиці, які є в Україні, з їх списками, цим шляхом. Пройти заради миру в Україні. Як ви бачите, на кожній іконі написано «Українська православна церква за мир в Україні». І це не просто гасло, це те, до чого наша церква закликає всі останні три роки. До миру, порозуміння, злагоди. Ми надіємося, що тому в Єрусалимі, на цьому скорботному шляху, якому колись дві тисячі років, нашов, років назад прийшов Господь наш Ісус Христос, ми помолимося за країну, і Бог нас почує. Він благословить нас миром і благоденством. І Пресвята Богородиця, як Матір Божа, своїм омофором покриє наш нарід і нашу державу. Це наше уповання, наша віра і наша молитва за мир, за народ, за майбутнє нашої держави.
Ця участь, і це дуже важливо, вона вільна. Тобто ми закликаємо людей, хто бажає і хто поділяє ідею і принцип, що в Україні повинен нарешті панувати мир, ми закликали, закликали цих людей і, і створили умови для того, щоб вони доєдналися до цієї хресної ходи. Вони будуть мати в своїх руках ці копії, їх сто чудотворних ікон Божої Матері. І це символ того, що ми звертаємося до неї, як до нашої матері, як також і до нашої матері, що вона, як мати Господа Ісуса Христа, має особливу до нього, особливе до нього дерзновення просити за те, щоб він пом'якшив серця тих, хто може вирішувати долю мільйонів українців, і нарешті докласти зусиль до того, щоб в Україні запанував довгоочікуваний, довгоочікуваний мир. Нова Пасха Господня принесе нам нові радощі в мирі у Господі. Словом у Господі. Слово «мир» – одне з найбільш використованих і вживаних слів у Святому Письмі.
Во имя Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Освящается иконы сия благодати Пресвятаго Духа кропления воды сия священная, во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь.
Освящаются иконы сия, благодатью Пресвятаго Духа окропления воды сия священная, во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. И благословенно чрево Твое.
Эта акция, она называется «Господним шляхом в молитве за Украину». Вот. И иконы, которые мы сегодня вам презентовали, которые освящались для этой поездки, это иконы, которые представляют, по сути, всю нашу страну. Здесь север, восток, юг и запад нашей Украины. Был вопрос, почему вот эти стрічки, мы старались максимально вот выбрать ленты, которые бы по своему узору, да, по вышиванке были бы представлены как раз там западная Украина, центральная, восточная, потому что вот это разнообразие мы хотели подчеркнуть, немножечко внести такой национальный какой-то мотив в эти изображения. Все эти иконы, их сто, ровно сто икон летит вместе с нами в Иерусалим. Это значит, что сто человек, сто паломников с Украины пройдут по пути скорби, по Виа Долороса в молитве за Украину, неся эти иконы. Каждая из этих икон, она драгоценна, она бесценна. Мы имеем уникальное совершенно достояние в виде этих икон, потому что эти иконы прославились, начиная с десятого века, да, и по сегодняшний день вот благодатная помощь от этих икон, да, по молитвам Пресвятой Богородицы, она не иссякает, она продолжается. И Матерь Божья, она наша первая заступница и первая ходатайница. И мы знаем, во все самые тяжелые времена, какие бы Украина не переживала, именно заступничество Матери Божьей всегда было для нас самым важным, самым дорогим и самым бесценным. Поэтому в сердце с Господом, с молитвой э, к Нему мы едем туда и надеемся, что и наша вот эта маленькая лепта вот в общую такую молитву э, дело мира, она тоже будет внесена и Господом принята.
Святая Земля паломникам дает уникальнейшую возможность в течение буквально одной недели пройтись и вспомнить события всего церковного года. Ну так получается, что когда бы мы ни приехали, летом, весной или осенью, прибывая в Вифлеем, мы вспоминаем Рождество Христово. Попадая на гору Фавор, где преобразился Спаситель, мы поем тропарь преображения и так далее. То есть мы проходим по всему циклу э, двунадесятых праздников. И в какое бы время года мы ни приехали в Иерусалим, мы всегда, идя по крестному пути, то есть по маршруту, который называется Виа Долороса, мы обязательно вспоминаем Страстную Пятницу. Всегда, подчеркиваю. Но, естественно, Страстная Седмица и паломничество на Святую Землю именно в пасхальные дни дает уникальнейшую возможность вспомнить эти события, события Страстной Пятницы, там, где они происходили, и именно в тот день, когда предлагается это православной церковью, то есть в Великую или Страстную Пятницу.
Мы это делаем каждый год, и каждый год мы проходим по этому пути с молитвой об Украине. Я подчеркиваю, это бывает каждый год. Но в этом году этот традиционный маршрут снабжен еще вот таким вот важным символом. Со всей Украины собраны копии чудотворных икон, их около ста. И эти иконы примут участие в крестном ходе. Они будут распределены между паломниками, которые все будут в этот момент находиться в Иерусалиме. Подчеркиваю, это не только одна группа, это будет сводная объединенная группа, собранная паломническими службами со всей Украинской Православной Церкви. То есть там будет вся география, от Донецка до Львова, от Симферополя до Чернигова и Киева. И хочу напомнить, что после Страстной Пятницы наступает день, который на церковном языке называется Тихая суббота. То есть Христос уже распят, Он уже во гробе, но Пасха наступит только завтра. То есть церковь призывает человека ко внутренней тишине. И мы очень надеемся, что вся Страстная неделя, она станет неделей тишины, неделей внутренней тишины человека. И это, я надеюсь, приведет к тишине внешней. Конечно же, я подразумеваю э, ту тишину, которая должна наступить на востоке нашей страны. Хотя бы на Страстной Седмице, хотя бы э, на Светлой неделе. А потом это уже, уже перейдет в такую хорошую традицию. Надеюсь, эта тишина э, установится навсегда. Вот это главная цель всей этой акции.
А скільки приблизно людей очікується в вашій делегації?
Я могу точно назвать сумму только относительно своей группы. У меня подтверждено двадцать пять человек. Еще, еще будет несколько других паломнических служб. Это паломнический отдел Киево-Печерской лавры и паломническая служба «Истоки». Какого?
На, на камеру кажіть.
Ага.
А, е, і ще, і ще питання, ну, якщо порівнюємо тоді з минулим роком, скільки в минулому році було людей запаломників?
Да. Ну, я опять же могу точную цифру назвать относительно своей группы. В прошлом году у меня в группе было сорок пять человек. В крестном ходе традиционно в Великую Пятницу в прошлом году участвовали сотни и тысячи людей. Я думаю, вы поймете, если я не рискну называть точные цифры, потому что улица была занята вся. Мы когда шли, то в два ряда справа и слева уже стояли лиц, стояли люди, было видно, что это славянские лица, что это наши. Некоторых из них можно было узнать и по иконам, и по вышиванкам, по украинским флагам. И они ждали, когда пойдет патриарх, и они присоединятся к этому крестному ходу.
Ці всі ікони будуть обрамлені такими стрічками. Що це за стрічки?
Насчет символизма не могу сказать, да.
Що ви, що ви відчуваєте, коли ви буваєте в Єрусалимі ці дні? Ви неодноразово там бували, ваш стан душі? Коли молитесь за Україну, зокрема?
Вы знаете, сейчас уже, когда двигался сюда, я понял, что упустил такой важный момент. Мой рассказ был бы более предметным, если бы я взял с собой такую книжечку, которая меня сопровождает в поездках всегда. Но я упустил, поэтому я ее опишу. Это традиционное издание, которое называется «Памятка православного паломника». И в соответствии со святыми местами